Вправа тисяча сто сорок дев'ять. Сплав містить вісім відсотків міді. Скільки кілограмів міді міститься в триста шістдесят кілограм сплаву? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную що згадати, що один відсоток – це сота частина. То давайте дізнаємося, а скільки ж буде один відсоток від триста шістдесят кілограм. Якщо триста шістдесят кілограм сто відсотків, то один відсоток це буде сота частина. То триста шістдесят ділимо на сто. Пишемо перша дія. Отже, триста шістдесят, що ділиться на сто, це дорівнює. Переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде три цілих шість десятих, записуємо в дужках чого? Кілограм. Це в нас становить один відсоток сплаву. Гаразд. Якщо один відсоток сплаву, це три цілих шість десятих кілограм, але мідь становить вісім таких відсотків, то щоб знайти кількість міді, нам треба тоді три цілих шість десятих помножити на вісім. Записуємо тоді друга дія. Отже, три цілих шість десятих, що множиться на вісім, це дорівнює. Ну що ж, множимо стовпчик, записуємо три цілих шість десятих, що множиться на вісім. Множимо. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Ставимо одну кому. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять вісім цілих вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це у нас тоді пишемо міді міститься в триста шістдесят кілограм сплаву. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів міді міститься в триста шістдесят кілограмах сплаву? Пишемо двадцять вісім цілих вісім десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.